Одеса – місто, де цінують комфорт, якість і щирість. Саме тому в паспортному сервісі Д П «Документ» кожен може швидко та зручно оформити всі необхідні документи.
У нашому центрі в Одесі ви можете оформити закордонний паспорт, отримати ай ді-картку, посвідку на проживання, апостиль або водійське посвідчення. Швидко, без черг і з посмішкою.
Паспортний сервіс у місті Одеса працює за графіком понеділок-субота з дев'ятої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль без перерви. А записатися можна онлайн на офіційному сайті. На сторінках центру у соціальних мережах Facebook та Instagram кожен може отримати безкоштовну консультацію щодо оформлення паспортних документів.
Я прийшов за I D-карткою.
Отримали дуже швидко, навіть раніше була зроблена, ніж нам обіцяли. Обіцяли півтора місяця, СМС прийшло за три тижні. Всі паспорти ми тут отримуємо, всі документи, які можливо, ми при-, приходимо сюди. Ми довго в черзі ні разу не були.
Перший мій досвід був у двадцять другому році, коли якраз всі масштабно робили паспорти. Я тоді доволі таки швидко зробила паспорт в зв'язку з тими моментами. І теж у мене був досвід бути за кордоном іменно в Д П документі. І зараз я прийшла, щоб зробити ай ді-картку. Точніше, я прийшла вже її забирати. Мені говорили, що вона десь буде готова за місяць, але я була здивована, що вона була готова вже за два тижні.
З початку повномасштабного вторгнення ми продовжуємо віддано працювати та надавати якісні послуги. Щодня допомагаємо громадянам отримати важливі документи і пишаємося тим, що залишаємось надійною опорою для українців.
Паспортний сервіс – це місце, де про вас дбають, аби оформлення документів було легким і зручним. Ви завжди можете розраховувати на якісне обслуговування та людяний підхід. Обирайте сервіс, якому довіряють українці.